Здорово, бродяги! Що, занесло мене нелегко в село Пишне, що під Лубнами, а саме в кафешечку Старий Млин. <laughs> Хочу сказати, що за своєю <laughs> наружньою естетикою вона повністю виправдовує свою назву. Дуже прикольно, дуже автентично, різні от такі історії. Ви гляньте на цю штуку. Ну прикольно, да, коровка? Прикол який. <laughs> Спробуємо, чим нас пригостять. По цінах я зайшов, вже глянув. Ну, реально, дуже доступно. Порції величенькі, так, ну хоча б по об'ємах. А яке воно на смак, будемо куштувати. Скажу вам чесно і відверто, це дуже смачно. Це жирно, м'ясо, бікончик, картопля, сирочок. Просто бомба лаванда. Як мені <laughs> ще долізти до салату, ну я Не знаю, не знаю, не знаю. Я ще й замовив якийсь дерун і галушки до братана, але сил в мене особисто вже нема. Що буде ввечері, подивимось. На зараз хоч би це осилити. Панський це щось з чимось.
5 штучок, панський дерун, ковбаски ковбаски з дерунів, 100 грам, колено 70.
О, фу. Після такого мені навіть ліньки вже до машини йти. Я б такий, щоб лечь где-то взагалі покімарити. Але треба їхати далі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Як на мене, дуже смачне місце. Ну, адекватне по грошах. Воно то явно коштує. Великі порції, величезні, просто навіть для мене. Тому обов'язково заїжджайте, формуйте свою думку. Ну і побачимось, коли побачимось. Всім пока!